дев'яноста хвилина матчу. Екс-форвард «Динамо» Назарій Русин не стримує емоцій. Зоря перемагала один нуль, треба було тягнути час.
Сапа, давай жовту получай. Дивись, хай жовту получає Сапа.
Кілька хвилин нервів і гравці «Зорі» переплелися у радощах. Переможець один. Лайків від вас може бути значно більше. Допоможіть нам розігнати це відео, поставте уподобайку. Перед грою усе було по-іншому. Футболісти обох команд буквально перемішалися на полі. В «Зорі» є орендовані з «Динамо», є екс-гравці киян. В «Динамо» є колишні футболісти «Зорі». В вісімнадцятому турі У П Л вшановували загиблих у російсько-українській війні футбольних фанатів. На «Динамо Зоря» прийшли діти та дружина Олексія Солдата Рубцова. Травмований Георгій Бущан провів малечі екскурсію стадіоном.
Вимазали.
Привет, как дела?
Ти пам'ятаєш мене?
Нормально? Бургеры зашли? Да?
Приїхав за добавкою.
Да, за добавкою, но тут бургерів немає, к сожалению.
Він у школі грає в футбол, але не дуже любить бігати, тому теж на воротах стоїть.
Правильно, я теж. Ти подивись. Скільки? дванадцять? То мало.
«Динамо» в домашніх матчах зазвичай займає ліву від виходу лаву запасних. Тепер вирішили сісти праворуч. Дрібниця? Але ж футболісти люди забобонні. Ходили чутки, що атакувати у першому таймі краще на фартові, праві ворота. З Інгульцем уже догралися. Але це лише чутки. «Динамо» атакувало знову в нефартові. Допоміг і Мереков, капітан «Зорі». Але він обрав ворота таким чином, що «Зоря» атакувала проти сонця в першому таймі. Як результат, лише один удар від Антюха і той вище воріт. Проти «Динамо» міг не зіграти орендований у киян Бражко. В останній момент клуби все ж домовилися. Тиждень тому після перемоги над Еф Ка Львів Бражко говорив прямо.
Це принциповий матч, я буду налаштований дуже сильно. Це для мене шанс знову проявити себе і доказати тренерам «Динамо», то, що, ну, що вони зробили неправильний вибір.
Тренерський штаб «Динамо», напевно, був не радий, що Володимир грав проти них. Пам'ятали матч першого кола із пропущеним від вихованця. Бражко рубався за кожен м'яч. Подивіться, як пішов у стик із Сидорчуком. Боротьби було багато, більше, ніж красивих комбінацій. Попов та Дячук, нова основна пара центральних захисників «Динамо», діяли жорстко. А ще сім жовтих карток на дві команди від рефері Ярослава Козика. Сьогоднішній матч хоч і проходить без уболівальників, але фани «Динамо» все ж знайшли змогу подивитися цей поєдинок, звісно, за межами стадіону імені Валерія Лобановського.
Мірча Луческу після матчу про можливу відставку, до речі, говорив.
But it is not a problem. I want to retire.
Насправді проблема в тому, що у команди дуже важкий період. Я вважаю, що я можу піти у будь-який момент. Я не проти подати відставку, але проблема зараз у іншому. У команди дуже важкий період, і цього сезону ми втратили одинадцять гравців. Ми не можемо купити нових гравців, ми не можемо за мить перебудувати наш склад, тому що у нас є молоді гравці, і щоб вони дійшли до пер-, до рівня першої команди, ми треба час мати на це. Одразу це все зробити неможливо. Я можу піти у будь-який момент, якщо у цьому є проблема.
Retiring, for me, it's absolutely no problem.
Динамо дійсно потрібно нестися вперед, якщо вони хочуть перемагати. Для цього потрібні швидкі фланги, а також забивні нападники. У Зорі, як виявилося, забивний нападник є – панамець Едуардо Гереро. Гол плюс три асисти в останніх трьох матчах за Зорю. Гереро двадцять три роки, він орендований з Маккабі Тель-Авів, має шість матчів за збірну Панами і взагалі перший представник цієї центральноамериканської держави в У П Л.
Раскройте секрет вот Эдуарду Герреро, человеку, ну, просто прекрасно вошел в украинский чемпионат, голевые передачи сегодня он по- повезло ему забить. Я так понимаю, вы были с ним знакомы еще с Маккаби, да, э, с Израиля.
Эдуардо, Эдуардо был, я ему пригласил, когда был Маккаби Ю девятнадцать. Mm-hmm. Там мог один, один иностранец играть, и я получил информацию по Эдуарду и пригласил ему, и до конца оставил ему в Ю девятнадцать, и через Ю девятнадцать он отдал ему во второй лиге, и потом он играл в состав первой команды там у Маккаби, под меня, и поэтому я ему пригласил, я видел, я знаю его качество, и они не, неправильно оценили ему.
Але варто відзначити і Максима Хланя в цьому голі. Вийшов на заміну, прорвався по флангу, віддав гол. І це незважаючи на...
Ого, ти перебинтований, перебитий, ніс зломаний.
Так, вчора якраз на тренуванні зламали, тому так, можливо, пізно вийшов. Я дуже радий, що ми перемогли. Як я казав в минулому інтерв'ю, ми готувалися до цієї гри. Вже зразу вийшли з роздівалки Ф К Львова і готувалися на «Динамо». Тренери дали нам настанови і, як бачите, результат на табло.
Назарію Русину, на жаль, для нього не судилося забити колишній команді цього разу. Але перемозі Зорі форвард радів ледь не найбільше.
Почнемо з того, що «Динамо» гра нашого футболу. І такі ігри грати для всіх це дуже-дуже-дуже приємно. Які в мене особисто відчуття, ну, я дуже сильно настроювався на «Динамо Київ».
Ми бачили.
Е, і я дуже, дуже задоволений, що ми перемогли. Ми заслужили ту перемогу, я так рахую. І я дуже радий.
Назар, ваші емоції на останніх хвилинах. Ви вже як тренером були, по суті. Я бачу, там підказували Сапутін, картку, да, там було таке.
Да, трошки емоцій, я вибачаюся.
Ні, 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 все нормально. Це ж, ну, футбол.
То футбольний процес. Е, Так, у нас хороший колектив, хороша команда, і ми живемо командою, і це головне, і от і такі емоції зато в мене.
Та я ж кажу, тренерський процес.
За рахунок чого ми виграли?
Зараз за рахунок чого, да, успіх, да.
За рахунок команди, за рахунок бажання і за рахунок того, що ми працюємо багато, дуже багато працюємо, і Бог нам подарував ту перемогу. І ми тою перемогою можемо поборотися за перше місце. То буде дуже важлива ігра за чемпіонство.
Е, тобто перед цим матчем говорили, що це, можливо, буде бронзовий матч. Після матчу ми можемо говорити, що Зоря в чемпіонській гонці?
Я думаю, так.
А чи в гонці «Динамо»? шість очок до першого місця. У киян на матч менше, ніж у Дніпра один та на два менше, ніж у Шахтаря. За що буде боротися далі «Динамо»? Пишіть ваші варіанти під цим відео. Шукати позитив «Динамо» зараз непросто, але ми спробуємо підказати. Воротар збірної скоро повертається.
Хочеться як скоріше, але е, така проблема в- ну, Ахілу, що він там воспалявся трошки. Я очікую, що десь е, через пару днів почну бігову роботу та вже після паузи на збірну почну тренуватися з групою. Ну, взагалі я так хочу, але там побачимо, як буде, як буде нога е, реагувати на нагрузки.
Угу. Ну, все по плану, да, можна.
Да, ну, все по плану йде, да. Е, то така, така е, проблема у Ахіла, що буває про- проходить за неділю-дві, а буває, що місяць-два.
Ну, то йдуть запалення, да, і воно.
Да, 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 да. Ну, саме е, сухожилля ціле, то есть там не потрібно нічого, ніяких маніпуляцій, просто треба, щоб воно, ця жидкость ушла.
Георгій зробив чудову справу, провів екскурсію для дітей загиблого героя. Ми ж закликаємо вас пришвидшити нашу перемогу, щоб якомога більше хлопців та дівчат живими повернулися з фронту. Спільно із фондом «Повернись живим» ми збираємо на мобільні пункти управління безпілотниками. Мета – десять мільйонів гривень. Долучитися до цього збору ви можете за оцим от ку ар-кодом, який бачите на екрані, або ж е, задонативши за посиланням в описі до цього відео. Ми ж і далі будемо продовжувати працювати для вас на матчах У П Л, але вже після перерви на е, матчі національної збірної. Можливо, у «Динамо» справи покращаться до цього часу, а поки удача посміхається екс-динамівцям. Віктор Циганков зробив дубль в Ла Лізі, а його Жирона зіграла у нічию два два із Райо Вальєкано. Поки у «Динамо» проблеми з нестандартними рішеннями, Циганков має три голи і три асисти у семи матчах чемпіонату Іспанії. А кияни котяться все далі від зони Ліги чемпіонів. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.